Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішнє моє відео буде присвячене автомобілю Ford Escape дві тисячі п'ятнадцятого року один і шість EcoBoost. В цьому відео я вам розповім про комплектацію даного автомобіля Titanium, що входить в дану комплектацію, які функції, що, як, які кнопки за що відповідають. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, ставити вподобайки, під-, коментувати, відповім на всі ваші запитання. А ми поїхали. Огляд розпочнемо з того, що знаходиться в мене на рульовому колесі, які основні функції тут є, які кнопки. Так, перше, що у нас є, це круїз-контроль. Включається, виключається за допомогою цієї кнопки on-off іде. Set плюс і set мінус це відповідає за те, швидкість додавання, зменшення швидкості. Can і Res кнопка знизу знаходиться, це вона е, призупиняє функцію роботи круїз-контроля і ще раз нажимаємо, відновлює. Тобто, як ми їдемо і нам потрібно притормозити або ще щось, то цю кнопку нажимаємо, автомобіль починає скидувати швидкість, бо відключається у нас круїз-контроль. Е, наступна кнопка — це у нас управління комп'ютером. Ось вона знаходиться, коли ось на панелі у нас відображення, відображення настрой налаштування комп'ютера можна зайти. Це види дорожніх комп'ютерів, середній розхід топлива йде, моментальний розход по нашому одометр, скільки я проїхав, і запас ходу, скільки залишилось проїхати. Ось весь вигляд. І далі можна перейти інформація. Тут знаходиться у нас помилки, які можуть бути на, в авто, відображаються тут. Е, умний повний привід, розумний, показує, як працює повний привід. Е, функція MyKey, ну, у мене не один е, ключ не прив'язаний до MyKey, правда, він у мене один, і тому ніякої прив'язки немає. Е, два адмінключа і також немає прив'язки, написано. Так, і тут наступне це у нас налаштування. Тут у нас іде помощь водителю, А П С і контроль давлення в шинах, освітлення, світло в дощ, яскравість, автоматичне дальнє світло і задать виключення фар, це через який час виключаються фари, коли ставляємо авто на паркінг. І налаштування дисплею, що тут може відображатись: інформація про навігацію, є мова, одиниці вимірів, одиниці температури, все, що у нас є. Комфорт, це у нас тут виходить сигналізація, Полная защита, ограниченная, запрашивать, все такое. Автоостановка двигателя. Ну, не пробував, не працює, мабуть, у мене компас показує. І дистанційний старт. Дистанційний старт — це у нас із ключа можна заводити автомобіль. І в цьому дистанційному старті тут можна вибирати, що, що працювало, коли включиться автоматичний запуск. Це клімат-контроль. Зараз, хвилиночку, вийшло. Комфорт. Дистанційний старт, клімат-контроль, чи працюватиме, час роботи клімат-контролю і тихий старт, ну, не знаю, як воно що дає. Це до заводських настроєк скинути і систему, теж не пам'ятаю, що це таке. Так, з цьому ми завершили в комп'ютері. Дальше, далі у нас іде наступна кнопка на рульовому колесі, це у нас управління мультимедіа і голосове керування автомобілем. Тобто можна задати, до кого потелефонувати, додати звук, зменшити звук, підняти трубку і положити трубку. Тут все знаходиться переключення музики і все таке. Дальше, далі в нас іде це підрульовий переключ, перемикач, це відповідаючий за двірники. Тут виставляється в нас частота роботи двірників. Уверх це не швидко працюють двірники, ще вище це швидше вони працюють, і ще вище це максимально у нас працюють двірники. З цього боку знаходиться кнопочка у нас в двох положеннях, також відповідає вона за включення заднього двірника на автомобілі. Вниз клацнули, двірники раз спрацювали. З цієї сторони знаходиться у нас перемикач на відповідаючий, відповідає за повороти. Вниз поворот вліво і вверх поворот вправо. Вперед дальнє світло вімкнулося, назад клацнули, вимкнулося дальнє світло. Других функцій тут поки ніяких немає. Ну, назад на це блимаємо, це моргати дальнім світлом, можна так сказати. Наступне, це що знаходиться в мене в дверях. В дверях знаходиться в мене розблокування авто, блокування авто. Три пам'яті, три кнопки, які відповідають за пам'ять сидінь. Тобто перше положення, друге, третє для водія. На які положення ми нажмемо, в такому положенні буде у нас знаходиться крісло. На першому положенні в мене стоїть моє положення крісла, на другому положенні моєї дружини. Е, ручка відкривання. В дверях ще знаходиться керу-, важіль керування зеркалом заднього виду. Е, на цю сторону перемикаємо, це керуємо тим зеркалом, на цю сторону цим зеркалом. І джойстиком регулюємо, куди нам керувати нашим зеркалом. Відкриття, закриття усіх вікон в автомобілі і блокування, відкривання вікон не з, наш, не з двері водія. Далі, далі знаходиться в мене перемикач освітленості автомобіля. Положення нуль, світло не горить ніде. Габаритні огні, ближнє світло і авторежим. <clears throat> Це задні, ой, передні противотуманні фари. Це кнопки дві, які відповідають за е, яркість екрану. Тобто, чим більше достаємо, нажимаємо, тим контрастніше стає екран наш. На даний час, ну, при камері воно не дуже видно, хоча він тускніше стає, тускніше стає екранчик, він міняється, тобто функція працює. Добавляємо десь на середину, цього вистачить. Наступне, що є, це зеркало. Воно йде з автозатемненням. Спереді є датчик там також, і ззаді також йде датчик. Е, наступне це панель приборів, сам бортовий комп'ютер, е, кількість палива в автомобілі, нагрітість автомобіля, е, тахометр і спідометр. Спідометр відображення йде у милях і в кілометрах, якщо так є. Наступне. Наступне це у нас іде Sync. Е, функції Sync у нас йдуть, це керування телефоном. Всі функції зателефонувати, сповіщення, ес ем ес, і все тут відображається. Також є радіо, ей ем, еф ем, Sirius, ну, він не працює в Україні, сі ді-диск ось вставляється, ю ес бі накопичувач, далі йде підключення телефону, ес ді-карта і ау екс. Якщо не помиляюсь, це йде ау екс у мене. Е, навігація, про неї я вам розповідав, стоїть десятий клас навігації. І клімат-контроль, керування клімат-контролем. Клімат-контроль йде двохзонний, можна вибирати ось або кожного, що було окремо, або все керується одним налаштуванням. Кнопки включення, виключення самого е- мультимедіа, також пошук частот, переключення пісень, додавання, зменшення звуку е- Громкості. Sound. Ну, це налаштування еквалайзера. Аварійне включення-виключення аварійок. Датчик показує, що автомобіль заблокований. Кнопочка для відкривання, витягування сі ді диску. Ну і, в принципі, все. Із мультимедіа, що є. Далі переходимо на клімат-контроль. По клімат-контролю в нас е, знаходиться авторежим. Нажимаємо на нього, включається повністю автоматичний режим клімат-контролю. Добавляння температури, зменшення температури, що з однієї, що з другої сторони. Максимальний обдув стоїть, обдув лобового скла, частота обертання як турбіни, охолодження, нагрівання. Вибирається, потім далі йде кондиціонер, обдув на ноги, на людину і обдув на переднє скло. І рециркуляція. Виключення клімат-контролю. Все по клімат-контролю. Потім е- ідентифікатор того, що пасажир не сидить поруч. Відключається подушка безпеки пасажира, обогрів е- бокових зеркал. Тут кнопка в мене відсутня, недокомплектація йде. І відкриття, закриття заднього багажнику із салону. Багажник можна відкривати трьома способами. Це з салону, ключом, двічі натискаючи на дану кнопку, відкривається у нас задній багажник. І також є функція відкрити багажник, це провести ногою під бампером ззаді і відкриється багажник. Ручка переключення передач. Також присутня вибір швидкості, але чомусь у мене не працює, мабуть, в настройках десь ще не долаштована дана функція. Також є функція задня камера. Ось вона працює. Так, підігрів сидінь. До п'ятерочки у нас є що пасажирського, що водійського. Прикурювач. Тормоз, ручний тормоз іде механічний, тобто рукою ставляється. Також є управління сидінням електронне в трьох положеннях. Тут вперед-назад їде, спинка вперед-назад також йде, і видування попереч... піддержки поперечника, можна так сказати. Також така функція йде.
Наступне, що в нас іде, це е, для окулярів. Е, полочка для окулярів. Е, ідуть у нас е, сонцезахисні козирки е, з зеркалом та з підсвіткою. Керування відкриванням, закриванням дверей гаражів. Ну, у нас такої функції нема, це для Америки актуально. Потім кнопка йде, це налаштування підсвітки салону різних кольорів у нас. Ось тут може буде погано видно, зараз вимкну підсвітку. Ось у нас світиться синім. Тобто можна міняти зеленим, червоним, жовтим. Різними кольорами можна вибирати підсвітку салона. Також за допомогою цієї кнопочки крутілки можна включати-виключати підсвітку. Загальне включення освітлення салону білого, тобто весь салон підсвічується, вмикається підсвічування всього салону. І також окремо кожний вимикач включає окремо підсвічування своє. Е, ну, в принципі, спереді все. Позаду у нас знаходиться керування обогріву задніх пасажирів, розетка на сто десять вольт, сто десять вольт, да, американська розеточка у нас іде, ну, кресла із карманчиками, також відкриття-закриття вікон і динаміки в авто. Ззаді в багажнику у нас знаходиться також прикурювач є. І з основних функцій все. Також присутня на кришці багажника кнопка відкриття-закриття самого багажника. На цьому моє відео завершилося. Гадаю, що для багатьох буде цікаво, яка комплектація може бути автомобіля і що вона себе представляє, тому що не завжди можна зрозуміти по тому, які кнопки, що від, за що вони відповідають і що вони можуть робити в даному автомобілі. Тобто, коли я купляв автомобіль, то не знав, які функції наявні в даному автомобілі. І по розшифруванню ВІН-коду дуже, як сказати, важко дізнатися, особливо американські автомобілі, яка комплектація в автомобілі знаходиться. Тому доводиться самому розбиратися, де яка кнопка, за що відповідає і що вона робить. Так що, якщо, якщо відео було цікавим для вас, ставляйте вподобайки, підписуйтесь на канал. До наступних зустрічей!